Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре, незважаючи ні на що. Сьогодні, до речі, я вперше буду йти новий костюм від українського бренду WOW. Збираюся йти на базар. Чому? Тому що настрій огірковий. Поясню. У мене є така знайома, яка живе в селі, і коли перша полуниця або перша черешня, вона каже: о, це вже справжнє, можна на базарі купувати. Або є така інформація: Таня, дивись, не прогав огірки. Тому що от вчора вона мені телефонувала, і так само за помідори каже: о, вже час закривати, їх зараз багато, пізніше буде менше, ну це на протязі багатьох років. І вчора ввечері вона телефонує і каже: Таня, дивись, не прогав огірки. Кажу, що трапилось? Вона каже, я не розумію, що з огірками і як буде надалі. У мене те, що я планувала, якось через один вже починається листя жовте, ну це таке, каже, оцей стовбур, каже, він сихається і жовтіє. Каже, я смикнула, дивлюсь, коріння нормальне. Ну, з коріння воно вже не піде, якщо це сухе. І так, каже, через один. Тобто, дивись, наступного тижня, можливо, вже менше буде огірків, а менше огірків ціна буде вища. Якщо плануєш закривати, на всяк випадок, закривай. Кажу, боже, як все змінилося. Раніше, я пам'ятаю, огірки ми коли закривали. От їдемо з моря, це наприкінці липня, наприклад, машиною своєю їздили, і або початок серпня, або середина серпня. І на трасі стоять ото біля сел, то відрами продають огірки, ми їдемо з моря, вже відпочили, купуємо там один або два ведра, там матусі ще дати, ну, то в ті часи. А зараз початок липня і вже на тобі, закриваю огірки. Вона каже: Таня, а що ти хочеш? Каже, якщо в березні було 20 градусів, і я пригадую так і так, а коли дерев'я цвіли, там вишня, абрикос, черешня, вночі мінус був, пам'ятаєш? Кажу, ну то так, ну, погода змінюється, клімат потрохи якось змінюється, і нам здається, та ну що воно, а воно таки впливає і на рослини, на все, тому Заговорилася з вами, іду на базар. Буду купувати огірки для того, щоб консервувати їх на зиму.
По 100, а это 120 большая. Оця шикардосна, дивіться, яка.
Угу.
Просто бомба. Це трубчаті типа.
На базарі купила огірки 2,5-2,5 кілограма. І не можу, знаєте, що знайти. Не можу знайти кріп, хрін. Нема. Стала трішки відпочити, тому що спочатку купила огірки, сюди 2,5 кілограма, а потім пішла шукати зелень. Спеції, гірчиця обов'язково має бути і коріандр. Тому зараз трішки <laughs> відпочину та буду йти додому. А у нас вітер, і думаю, як добре, що коротка зачіска, тому що як воно є на голові, так воно і тримається. А так би було довге волосся, то ховайся хто може, мабуть, вже було б. Я так стала, стою, там фонтан, і вже мені і огірків не хочеться, нічого, але треба йти додому. Добре, що на дві руки взяла. Там 2,5, там, то й нормально. Але трішки відпочину, так постояти. Тихенько, там фонтан, там життя. Зараз, зараз, зачекайте, то... <laughs> Ой, нарешті доперла додому. І начебто 2,5, 2,5, а таки важкувато. І це ж як блогер поставив телефон, піди потім візьми пакети. Так, мої дорогенькі, я не думала, що такий є дефіцит. Ну, огірки звичайні. За 5 кілограмів я заплатила 180 гривень. Ну, от такі огірки, ну, непогані. Дефіцит, зелень. Окремо я купила отут 3 часника і кріп. Ну і там 3 головки часника. 10 гривень і 25 гривень я за це заплатила. Ну, ось такий часник. От. Таких 3 головки. І це 25 гривень. І окремо інше. Я нічого не розумію. Я кажу, що у вас що входить в букет? Тому що мені обов'язково має бути і вишня, і чорна смородина. А тут, бачите, мало кріпу. Хрін, листя Це жолуді чи що? Ага, є вишня. О, ще якийсь стручок. Ну, о, боже, дивіться, яке воно гарне. Там часник. Манюній. А де смородина? А, ось смородина, вишня. І вишня є. А це що? Боже, а що це за бур'ян? А ну, це теж треба класти? Намагаюся дістати. А що це за трава така? Та ні, я не знаю, таке кладуть. Оце букет. Ну, добре, буду. Ні, я так, те, що я не знаю, я класти не буду. А далі. А, це я вам показувала, це що в мене гірчиця обов'язково і коріандр. Такі спеції взяла. Ну, начебто все. Буду сьогодні закривати огірки. І заходила сусідка, каже, ти що сьогодні з огірками? Кажу, так. Вона каже, я вчора закривала. Кажу, слухай, а як ти закриваєш пропорції спеції, кому які до вподоби, до смаку. А от пропорції там цукор, сіль, хтось з лимонною кислотою закриває, хтось з оцтом закриває. А вона каже, Таня, знаєш, що я тобі скажу? Як ти завжди закриваєш, так і закривай. Тому що декілька років, каже, це було. Хтось каже, ну такий рецепт, ну такий, ну бери, не пожалкуєш. Бери так і закривай, де моя чарка? Мені ще чарку треба знайти. Є. О, в мене є чарка. Я, каже, закрила, потім відкриваю, а я таке, воно мені не до вподоби. І я впродовж зими думала, боже, ну де мої огірки, ну чого я не закриваю так, як я закриваю. А рецепт, дівчата, у мене просто, я не буду вам процес оцей весь показувати, ми всі однаково закриваємо, але в мене є чарка. І це чарка ще від Владіка бабусі. Коли ж я Молода невістка, та в неї смачні були огірки та помідори. І я завжди: баба Надя, ну як ви робите? Ну скажіть. І щось вона, ну, вставай, дивися. І поки я там щось я дивлюся, щось, вона вже дин-дин-дин-дин-дин, і все готово. Я кажу, а пропорції які? Вона каже, на тобі чарку, а тут 100 мл, якщо я не помиляюсь. І каже, і запам'ятай, по цей сіль, оцет можна менше, можна за смаком, ну, по оці цяточки, і цукор повна. Оце тобі будуть огірки. І я з цією чаркою по житті, дівчата, так і ходжу. І кажуть, і скільки грамів? Не знаю. Баба Надіна чарка. Вона все міряє. Ну так. А, забула ще додати, що як я закриваю огірки, перший раз заливаю, зливаю, другий раз заливаю, зливаю, на третій раз заливаю. І там вже знаходиться цукор, сіль, оцет, перчик, горошок, ну, лаврове листя, кому що до вподоби. І на третій раз я вже закатала, перевернула, закутала і все. А моя знайома, знаєте, як робила, і я теж так робила, ну, в мене немає такої великої каструлі. Вона туди все клала, всі огірки, заливала окропом. І так, щоб вони постояли, щоб, ну, можна було брати таке, щоб не дуже воно було гарячим. І потім складала в банки, і вони вже м'якше огірки, і в банку більше входить огірків. Ну, в мене і так, як є вже такі. І вона тільки на один раз менше вона заливала окропом. Ну, от такі в мене огірки. Зараз залью їх водою. Якісь більше, якісь менше. Ну, хай декілька годин постоять у водичці. А тут цю зелень залью, то теж хай постоїть трішки. Щось там відкисне, щось там. Чесник, який поклали мені. І буде добре.
Поки почищу чесник. Вже підготувала банки, я їх не стерилізую, додала всю зелень, що є, перчик болгарський, чесник і гірчицю. Вона не дає, щоб бродила. А потім пізніше додам коріандр, хоча не всім він до вподоби. Комусь подобається гвоздику додавати. Мені гвоздика якось не дуже подобається. Я ж кажу, різні смаки. Тому я показую, я нікого не навчаю, мої дорогенькі, я просто ділюся, чим я займаюсь. І, можливо, хтось ще буде закривати огірки, згадає, як і я. У мене 3 літрові баночки і 2 трьохлітрові. Чому в літрові? Тому що, ну, якщо Катюні в Київ передавати, так буде зручніше. Я на всяк випадок залишила ще часник, може ще одна банка буде, та зелень. А там будемо дивитися, як воно піде. Дивлюсь, як добре, що я залишила трішки зелені. І дивлюсь, що ще на одну літрову баночку вистачить. Тобто буде 4 літрові баночки і 2 трьохлітрові. Це 5 кілограмів огірків. Поставила вже воду, нехай закипає, буду перший раз заливати. А я у сусідки запитую, а як ти закриваєш огірки? Вона каже, 80 грамів солі і 80 грамів оцту. Кажу, а цукор? Вона каже, я з цукром не люблю, тому в кожній родині смакує по-своєму. Я ділюсь так, як я роблю. Все складається, як наче пазли. Залила і думаю, чи вистачило мені водички. Ні, і ще й там і залишається. Потім думаю, боже, в мене ж немає перцю горошку. Згадала за свій млин, розкрутила, він розкручується. Нюхаю, а він такий запашний. Краще, ніж коли я купувала той, що, знаєте, був в пакетиках в магазині продавався. Хоча такий дрібний, але нічого. Горошок, горошок, перець, перець. Ну що, мої дорогенькі, я буду крутитися <laughs> з огірками і надалі. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. До побачення!